Двадцять волонтерів з різних регіонів України п'ять днів ремонтували в Ямполі укриття місцевого центру культури та дозвілля. Їм допомагали десять місцевих. Учасників програми «Віднова» об'єднала спільна мета – створити в селищі безпечний простір для молоді.
Проводили такі перші основні роботи, тобто прибирання, штукатурка, шпакльовка, вже потім фарбування.
Константин Мальченко в проєкті відповідав за будівельні роботи. Чоловік говорить, що попри те, що більшість учасників не мали досвіду будівельних робіт, їм вдалося провести якісний ремонт.
Майже всі ніколи навіть не фарбували, з того, що ми дізнались, тобто навіть, ну, навіть не тримали там кісточки. От. А з того, що було зроблено, пошпаклювали, поштукатурили, під, зробили підготовчі роботи, викрасили повністю майже весь простір. Вони це зробили прям дуже, дуже потужно, дуже гарно.
За словами киянки Світлани, для волонтерів важливо, щоб відремонтований їхніми руками простір приносив користь громаді.
Тут безпечно, тут великий простір, тут можна і якісь читання проводити, і пісні співати, бо акустика класна. Ну, тобто тут можна робити все, що завгодно, і для дорослих, і для дітей. І мені здається, що цим простором можна користуватися просто, ну, для будь-чого. І головне, що це реально безпечно.
Координаторка проєкту «Віднова» Юлія Гукаленко розповідає, що користь від програми отримали всі – учасники досвід, враження і нові знання, а громада – впорядковане приміщення, яке скоро запрацює.
Ямпільська громада в рамках молодіжного обміну отримала не тільки будівельні матеріали на проведення ремонтних робіт у приміщенні Центру культури і дозвілля, а, на мою думку, вона отримала незабутній досвід. Адже не кожного дня, місяця люди з усієї України приїжджають, аби допомогти. Ми встигли дуже багато. Залишилося лише допрацювати підлогу. От, я думаю, що через тиждень-два цей простір буде приймати перших відвідувачів.
За словами Юлії Гукаленко, всього в Україні цього року було заплановано двадцять чотири обміни волонтерами в рамках ініціативи «Віднова». Ямпільський слід став завершальним. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.